Доброго дня. Послання від Янгола-охоронця. Так, на вашому шляху є саме ті конкуренти, люди, які не бажають, щоб ви здійснили свої мрії і досягнули бажаного результату. Але вам говорять, що ви не повинні емоційно проявлятися по відношенню до прояву даних людей. Ви повинні досягнути внутрішньої рівноваги і стабільності, стабілізувати свій емоційний стан і відправлятись до інших берегів, рухатись далі, незважаючи на те, що є саме ті, які постійно спостерігають і постійно негативно проявляються саме в ваш бік. Будьте активною, активним, самодостатнім по відношенню до ситуації і дійте, незважаючи ні на що і ні на кого. Ну, говорять вищі сили по відношенню до ситуації, що от якщо, по-перше, ви матимете ясність розуміння, якщо ви будете в ресурсному стані і ви самодостатні, маєте досвід, маєте знання, маєте мудрість, визначайте шлях, і з часом ви досягнете результативності. З часом ви зможете зруйнувати плани саме тих людей, які негативно проявляються, не дати їм можливості досягати бажаного результату. Дякую.